Як зробити експорт покупців у Excel-таблицю? Іноді може виникнути необхідність зробити вигрузку ваших покупців у окремий файл Excel-таблицю. Наприклад, це може бути актуально, якщо ви бажаєте зробити mail або S M S-розсилку через якийсь сторонній сервіс. Відповідно, вам потрібні контакти ваших покупців. Або ви бажаєте зробити бекап даних на всяк випадок, тобто зберегти потім файл на диск або флешку. Хоча KeyCRM доволі надійна C R M-система, у нас жодного разу не було випадку крадіжки або взлому даних, проте деяким користувачам може бути так спокійніше. В будь-якому випадку ця функція є необхідною, вона в нас є, працює, тому зараз пропоную подивитись, як зробити експорт покупців. Переходимо до розділу покупців, розділ продажі, покупці. І тут ви можете або обрати весь перелік покупців, або зробити фільтрацію і вигрузити покупців з окремим менеджером відповідальним, або по окремому статусу і так далі. Щоб зробити фільтрацію, натискаємо ось на цю кнопку налаштувань. І тут ми можемо зробити фільтр по будь-якому полю, яке, яке вам необхідно. Потім натискаємо «Застосувати» і будемо бачити відповідно покупців по цьому фільтру. Також ви можете зробити відмітку усіх покупців на цій сторінці. Натискаємо «Вибрати все на сторінці». От зараз в мене на сторінці відображається п'ятнадцять покупців. Тут, до речі, теж можна обрати кількість відображаємих записів, записів. І всі ці покупці будуть, будуть сформовані в Excel файл. Або ви можете загалом зробити вигрузку всього переліку покупців, які у вас є в системі. В моєму випадку це аж дві тисячі тридцять два покупці. Коли ви зробили фільтрацію або відмітили потрібну кількість покупців, ви натискаєте на ось цю кнопку «Відмічені». І тут є пункт експорту файл. Обираєте зручний для вас формат C S V або X L S X і все, отримаєте готовий файл. От звертаю вашу увагу, якщо у вас велика кількість покупців, як у мене зараз більше двох тисяч, то експорт буде відбуватись у фоновому режимі, щоб не відволікати вас від роботи, ну, не навантажувати систему, а потім вже готовий файл ви через час отримаєте на свою електронну пошту. Проте, якщо у вас значно менший цей перелік, там декілька сотень покупців, наприклад, ви його одразу готовим файлом отримаєте на ваш комп'ютер. Ось таким чином. Тому, будь ласка, користуйтесь експортом покупців, зберігайте їх, не губіть, працюйте з ними. Ну а KeyCRM, як завжди, вам в цьому допоможе. Дуже дякую.